Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про один ретродроп, на якому потенційно можна заробити непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на програмі Focus. Ця програма створена на мережі Starknet. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, після чого скачати її додаток. Можна скачати, бачимо, через App Store або через Google Play. Приміром, в Google Play 10 тисяч скачувань всього-навсього. Отже, після того, як ми скачали додаток, ми реєструємось і вводимо один із цих моїх кодів запрошення. Ви можете просто нажати на будь-який код, і автоматично він скопіюється. Після того, як ви ввели один із моїх кодів, успішно зареєструвалися, нажміть на програмі кнопку Focus і зачекайте 25 хвилин. І через ці 25 хвилин ви безкоштовно отримаєте одне NFT. Після чого ви знову ж таки можете нажати на кнопку Focus і так постійно отримувати NFT від даного проекту. Далі ви можете в розділі Invite Code встановити кількість запрошень, які ви хочете надіслати, і вам видасть коди, по яких ви можете запрошувати інших користувачів. І відповідно ви за таких користувачів, які зареєструються та нажмуть на кнопку Focus, будете отримувати поінти, які будуть конвертовані, напевно, в їхній власний токен даного проекту. Таким чином ми безкоштовно, витрачаючи 1-2 хвилини свого вільного часу, можемо міндити NFT від даного проекту і безкоштовно отримати поінти, які будуть конвертовані в токен цього проекту. Тому ця активність займає буквально там декілька хвилин, але потенційно може принести непогані гроші, як мінімум 10, як максимум 100 доларів на аккаунт. Тому рекомендую зробити, щоб потім не ловити фому. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.